Всім привіт! Мене звати Матвій. Сьогодні я знімаю відео про е, Skibidi Toilet, чи як воно там. Toilet Fight. Сьогодні будемо проходити його. Як завжди. На гарбузмені. Якщо в когось немає гарбузмена, то швидше получайте, бо він може зникнути. О, надіюсь, він останеться. Коли якщо він зникне, то він, думаю, останеться. Буду грати. Е, куди за. О, як давайте на цьому. Давайте, ми вже багато персонажів. М. Це завдяки моєму другу. Підписуйтесь на мого друга канал і на мій, будь ласка. О, в одне і те саме время. Зараз будемо на гарбузмені, бо я случайно нажав грати. Гарбузмені. Будемо на гарбузмені, гарбузмені. Так, ось у нас гарбузмен є. І спікервумен купив. Давай, будемо всіх молотити. Я не знав, що буде на ньому так легко гуляти. Кажуть, він давно вже в мене. Ось так, пройшли. Але чому в нього така атака? Усі атаки різні є, а от пилой він не, там не ріже, не б'є. Але може я не бачу просто. А, він б'є пилой. <laughs> На. Так, давай. Гарбузи. О, ні. Ну тільки не ти, ну ну ви. Змили його гарбузом. Ми попробуємо дойти до, до боса на гарбузмені. Думаю, він буде сильним. Я бачу там скібіді учений. Ну чого? Як так багато мені? О, я не виграю скібіді ученого.
Ого, я не думав, що я виграю. Ну, е, він дуже сильний, цей бос. Чого в мене реклама? Зараз ми попробуємо хоч дійти, як я казав, до боса. Бос уже! Бос буде! Зараз ми пройдемо боса. О, я цього боса не пройду точно. Гарбузами давай бий сюди. Так не вийде. Да, я зміг побідити цього боса. І всім пока-пока. Да, наверное, швидко ми пройшли боса. Но це відео, думаю, всім сподобається. І всім пока-пока. Як завжди, з вами був я, Матвій вісім.